Активне спалювання калорій без бігу та ударного навантаження, зміцнення суглобів та хребта завдяки плавному руху, покращення кровообігу та обміну речовин, робота над рівновагою та координацією, зняття напруги та стресу. Корисна в реабілітації, особливо для тих, хто повертає силу ногам після травм чи операцій. Як займатися? Перше. Крокування вперед. Стань на валик, візьмися за поручні і починай крокувати, наче йдеш стежкою у парку, тільки парк тут залізний і не хитає гілками. Друге. Рух назад. Обачно пробуй рух назад. Це включає інші м'язи і тренує увагу тіла. Маленький крок назад тут дорівнює великий крок до стабільності руху. Третє. Перекати стопою. Катай валик під стопами повільно, від п'яти до носка. Це ніби масаж, який сам собі подарував. Четверте. Тримаємо баланс. Стоїш на доріжці, легенько рухаєш валики, тримаючись за поручні. Тіло вчиться керувати собою, як корабель у тихій бухті. Поради. Починай з 3-5 хвилин і поступово збільшуй час. Не поспішай. Ритм має бути плавним. Тримай корпус прямо. Дихай рівно. Якщо використовуєш для реабілітації, спершу порадься з лікарем або реабілітологом.